Ой, ну що, друзі, четвертий день підійшов до кінця. Прям сьогодні був трешовий день. Дуже мені важко було. А, все в кінці відео ви послухайте, я все розкажу. І ці машини, які тут їздять біля мене, коли я записую відео, блядь. Ну, нічого, продовжуємо. Я що хочу сказати, якби не озеро біля мене, якби не такі пейзажі, якби не спорт, якби не віра, певно, в першу чергу в себе, то нічого б з цього не вийшло. А отже.
Так, ну що, друзі, четвертий день, четвертий день, це дуже добре. <laughs> Четвертий день без сигарет, що можу сказати? Ой, сонце мені так світить тут. Вийшов я на <clears throat> велотренування трішки. Хочу сказати, що сьогодні вже трішки краще, так, так, краще, але все ж таки організм іще і ще трішки, м- знаєте, потребує, потребує нікотину, потребує тих, ой, якихось емоцій, такий. Ось так. Це, я думаю, більше ж звичка. <clears throat> Ось тому а, таке у нас озеро тут. Ну, озеро це тут тільки рибу можна ловити, спортивна рибалка і так далі. Купатися тут не можна, це тільки е, особисто для рибалочки. Все тут гарно є бесідочки для е, риболовлі. Я пішов тренуватися трішки. Трішки на турнічки мені треба. О, трішки проїхати. Я думаю, може двадцятку сьогодні і проїду, може ні. Коротше, тяга вже чуть менше у мене. Але все ж таки є ще та, така, такий дискомфорт. Я, звісно, хочу сразу все і нараз. Але так, як кажуть, не буває, не буває.
Тому, хто вам буде казати, що це дуже легко можна покинути курити. І нічого вам... Яка тичка. Треба мені песика завести, буду тичку кидати. І що все так просто вас прийде, пройде. І так далі, але це все брехня, тому що це дуже важко. Ну, у мене немає, звісно, песка, але я можу о, кинути комусь тичечку. <laughs> Палку можу комусь кинути, ну, блядь. А, вот, тому ось так. Сьогодні у нас така локація. Позаді мене дуже гарне озеро. Я вийшов трішки помедитувати, тому що
Е, треба медитувати при такому стані, коли ти хочеш, ну от у мене було сьогодні таке, що вже, вже ледь-ледь, ну я не кажу, що я би зірвався, або е, все, піду закурю, все, піздець. Ні, ну просто я таке, і я сразу біжу за, за соломкою. А, десь я читав, комусь теж в Ютубі знайшов, що... Ні, це мені ще був колега а, на <clears throat> роботі минулій мені сказав, що Юра, для чого ти куриш? А я кажу, не знаю, може якась така привичка. Ну я не курю, я просто вейп так потягував дим, радувався, знаєш, типу кальян переносний, завжди зі мною. А я йому кажу, не знаю, певно, думаю, що а, це, певно, думаю, що е, таке, типу, побалуватися, туди-сюди. І я так е, невзначай, так незамічально беру собі і бачу, що це все вже звичка. Я вже залежний, мій залежний. Хоча я ніколи не казав, що я залежний. І коли мені хтось сказав, що ой, ти залежний, біжи зразу за свою дудкою, зразу йдеш курити. Я завжди казав, ні, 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 це неправда, я не залежний. Тут я сам собі даю такий собі отчет, як говориться, що реально я був залежний від цього всього, тому я дуже радий, що четвертий день сьогодні вже мені краще. Надіюсь, п'ятий день і ще буде мені краще, тому, ну, але є ще, у мене є головні болі, у мене сухість, я п'ю зелений чай, від кави я теж відмовився, тому що не можу, у мене е, возвратка дає на цей, на, на каву також, тому... Тому підписуйтесь на канал і будемо разом а, йти до а, завершення цього всього. Будемо дивитись, спостерігати, будемо вам все розказувати кожен день, як у мене проходить. І ви кидайте курити, якщо ви є, являєтесь курцем. Все, всім гарного вечора. Я поїхав далі.
І щоб не розочаровуватись в тому, що у тебе ломка чи іще щось таке, ми прийшли на дачу. І трішки щас будемо цю ломку, знаєте, переробляти в щось інше. Дивіться, який у нас виноград. Зараз вам покажу, який виноград. У мене ще залишилося пів сигаретки. <laughs> Вот, так що йдемо щипати виноград. Боже, які грезна. Просто казка. Просто казка. Як кажуть, кидайте курити і їжте, м- і їжте виноград. Дуже гарна квіточка ще у нас тут на дачі. М-м. Кожа так собі. Стьопа не прийшов покусити. Трава велика. Стьопа, йоп твою мать. Пані сигарети. О, дядя Саша завівся. Іде, навірно, в поля.
Погода гарна, дивіться, які там горішки. Негарна якість, звісно. Буде дощ, треба сьогодні ще покосити мені. Але виноград просто, просто казка, подивіться, просто хочеться його зірвати і вже їсти. Такий у нас маленький ловгушик на дачі. О, оса прийшла також трішки з'їсти. Це вже трішки інше. А ні, одинаковий теж такий е, рожевенький, да? А тут взагалі о, знизу просто казка. Казкулі. Теж ще такий гарненький наріс виноградик. А тут яке? Ні, ну трава, звісно, тут. Хтось не покосив. Так, там ще маленький є. Угу, це маленький дуже. Такі декоративні. Такі, як у мене вдома були раніше. Угу, такі. Угу. Так що, ну, про що? Про що цей меседж? Про те, що не куріть, а їжте виноград. Так що, четвертий день. Пройшов дуже важко. Ломка нереальна, куритися хоче, але ні-ні-ні-ні-ні. Як кажуть, продовжуємо жити далі. Без сигарет. Всім гарного дня. Обняв, поцілував. Не забудьте підписатись на канал. І ще саме головне, м, я себе виноград взяв. Бо шкода, бо лиш а, оси його поїдять. Що я ще помітив? М, ще не так багато, чотири дня о, пройшло, але вже бачу по обличчю є зміни. Е, воно якесь очищується, що ли, не знаю, чи то правда, чи то ні. Чи я е, накручений. Ну, в общем, я бачу зміни. Четвертий день. І в мене не то, що ломка страшна, а ще й е, я вже набрав один кілограм сто. Можете собі представити? Мені страшно буде стати на вагу, коли буде чотирнадцять днів пройде після мого завершення куріння. Ну, я стараюсь не заїдати ломку, але не завжди виходить. А якщо заїдаю, то тільки такими гарними фруктами, овочами. От. Тому, як кажуть, дослідження <laughs> триває. Тому підписуйтесь на канал. Всіх обняв. Приходьте на смачний виноград, а для всіх а, хватить.